Щасливі ті, хто слухає Слово Боже і зберігають його. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі у Христі, брати і сестри, сьогодні ми маємо дуже цікаве і гарне Євангеліє, і я би сказав навіть радше два Євангелія, які сьогодні ми будемо роздумувати. Євангеліє родової неділі, яка є сьогодні неділі про немилосердного боржника, 11-ї неділі Євангелія від Матея, а також в нас припало дуже гарне свято Успення Пресвятої Богородиці. Сьогодні будемо роздумувати над оцим Євангелієм, коли Христос розказує, як потрібно прощати. Прощення взагалі по своїй природі воно є дуже тяжке. Правдиво прощати дуже мало хто вміє. Напевно, що Христос завжди в своєму такому поводженні, навіть в своєму слові, Він завжди вчить нас правдиво простити. Як це тяжко правдиво простити, не пам'ятати людині всього того, що могла людина зробити. І тут він дає отакий приклад про немилосердного боржника, де один чоловік був цареві винен дуже велике багатство, великі гроші, і йому цар простив, всі знають цю історію, і тоді цей, кому було прощено, іде і зустрічає свого співбрата, який йому, скажу, маленьку частину завинив. І це йому починає не прощати. Як тяжко взагалі простити по своїй природі, відпустити ті всі. І бачимо, що ми дуже часто не подібні до того царя, а подібні до цього немилосердного боржника, який не оцінює всього того, що Бог мені прощає. Бог завжди прощає. Бог не має можливості на нас гніватися, Він не має можливості пам'ятати про те все, що ми йому зробили. А зробили ми йому дуже багато, багато зла. Ми інколи взагалі нічого не робимо. І це також ми робимо супроти Бога. Ми нічого не робимо. Ми деколи взагалі не хочемо щось навіть робити. Робити в своєму духовному житті, маю на увазі. Робити супроти своїх ближніх, допомагати. Дуже часто, якщо ми вже й допомагаємо, то ми втомлюємося від цієї допомоги. І також важливо, що люди, і майже всі, ми тяжко прощаємо. Взагалі, можливо, і не прощаємо, забуваємо. Ми хочемо про то не говорити. Ми не бажаємо думати про то. Це некомфортно нам. І тут є елементи непрощення.
В сьогоднішньому Євангелії Христос запрошує кожного з нас простити. Подивитися от ті такі підвалини свого серця, де хтось сидить замкнутий, і я його не можу звідти відпустити. Не можу, бо закрив його. Закрив його у своєму непрощенні, не готовий відпустити. Сьогодні також ми маємо дуже гарне свято Успення Пресвятої Богородиці. Свято, де багато людей, особливо з нашого такого регіону, вони йдуть до Пресвятої Богородиці, до Зарваниці. І йдуть, віддаючи свої мозолі, свій піт, все свої такі тяжкі дні для того, щоб попасти до Богородиці. Богородиця – то є наша матір. Уявляєте, це є відносини нас із нашою матір'ю. Ми робимо все для того, щоб попасти до неї. Робимо все, щоб вона нас почула. І вона чує. Вона є та, яка показує нам приклад правдивої людини. Правдивої чому? Бо Бог її забирає із тілом і душею на небо. Уявляєте, як це є гарно. Господь говорить про те, що вона є важлива, вона є тією, яка дозволила йому прийти у цей світ. І не тільки дозволила, але вона та, яка опікується всіма нами. Вона опікується мною, опікується тобою, опікується кожним. Тільки чи ми розуміємо, що це є наша матір? Матір, яка готова віддати все заради добра своєї дитини. І це є відносини нас із нашою матір'ю. І сьогодні, дивлячись на оце успіння нашої матері, на її похорон, і ми не плачемо. Ми не плачемо, ми навпаки тішимося з того, що Господь її забирає до себе. І оці відносини, що Господь її бере, забирає із цього грішного світу, з цього світу терпінь, несправедливості, світу, де ллються дуже часто сльози. І Господь забирає її до себе. Це є відносини любові, відносини між матір'ю і її сином. І вона завжди готова допомогти. Допомогти в будь-яких ситуаціях нашого життя. Вона є та, яка завжди опікується кожною людиною і хоче опікуватися завжди. Чи ти готовий віддати своє життя у руки своєї матері? Неодноразово ми бачимо, що через неї відбувається дуже багато чудес. І я, як священник, я неодноразово чув і сам відчуваю оті чудеса, які Богородиця вимолює у свого сина. І вони стаються. Стаються в моєму житті, стаються в вашому житті, стаються в тих життях, які ми бачимо навколо нас. І реально Богородиця допомагає.
Допомагає всіх. Скільки раз ми йшли до Зарваниці, я бачив, як Богородиця говорить до людей. Не говорить так, як я зараз з вами, але говорить у повсякденному житті через різні ситуації. Скільки раз ми їхали до Меджугор'ї, так само дехто багато сприймають людей це з критикою, що ще церква не визнала, ще є багато моментів. Але тут не про визнання, тут йде мова про відносини. Відносини мої із моєю матір'ю. Матір'ю, яка завжди готова допомогти. І я бачу, як вона допомагає, як вона зціляє тих, хто, можливо, вже у таких безнадійних ситуаціях, але вірують у те, що вона може допомогти. Тому сьогодні, дивлячись на оце її успіння і бачачи оту її допомогу, віддаймо все наше життя її опіку. Віддаймо все, що я маю, в опіку Пресвятої Богородиці. І нехай вона вознесе це від землі, вознесе до неба. І нехай бажаю, щоб ми ніколи не були тими, які не можуть простити, а були тими, які можуть завжди і ціле своє життя жити з Богом і з Його найсвятішою Матір'ю, незважаючи ні на що. Амінь. Слава Ісусу Христу!